Їхня щоденна праця починається у той час, коли більшість жителів Рогатина ще не прокинулась, ледь світає, а працівники житлово-комунального господарства вже на посту. Їхніми стараннями наші вулиці чисті, охайні, попорані клумби, побілені бордюри, з крана повсякчас тече вода, сміття систематично вивозять. Але це лише вершина того айсбергу обов'язків, які лягають на плечі комунальників. Їхня злагоджена робота – запорука комфортного життя у місті та громаді. Тож у переддень їхнього професійного свята хочеться сказати цим людям щире дякую за турботу про наш добробут. Міський голова Сергій Насалик, який зустрівся з працівниками комунальної галузі, наголосив на важливості їхньої самовідданої праці, адже від них, комунальників, залежить вирішення життєво необхідних завдань – водопостачання і водовідведення, утримання та експлуатація житлового фонду, вивіз сміття, проведення робіт благоустрою, озеленення та багато чого іншого.
Міська рада і міський голова без комунальних підприємств, без тих послуг, які ви надаєте, нічого не вартує. Бо, власне, ваша праця – це є основа добробуту і комфорту, комфортного середовища для наших мешканців. Водопостачання, водовідведення, благоустрій території, освітлення вулиць, надання послуг, які ми надаємо нашим мешканцям нашої громади, створюють для них комфорт. Тому хочу щиро подякувати за вашу працю, за те, що ви працюєте професійно, і побажати вам здоров'я, достатку і всіх-всіх благ.
У переддень професійного свята майже півсотні кращих працівників комунальної галузі громади були нагороджені грамотами міського голови та грошовими винагородами.